У спортивному залі школи номер 3 колегіуму відбулися зональні змагання чемпіонату області з волейболу серед педагогічних працівників. Сюди прибули команди з Корсунь-Шевченківського, Городищенського, Кам'янського, Смілянського районів та міста Сміли зі своїми вболівальниками. Привітали колег представники обкому профспілки працівників освіти і науки України, голови міських і районних організацій профспілки працівників освіти і науки України, представники управління освіти, молоді та спорту та адміністрація школи номер 3 колегіуму. Гарного настрою додав жіночий вокальний ансамбль «Вербиченька» міського будинку культури імені Тараса Шевченка. Після урочистого відкриття розпочалися спортивні баталії. За умовами змагань у складі команд по четверо чоловіків та двоє жінок. Грали за коловою системою. Судді із Черкас високо оцінили спортивну підготовку усіх учасників. У напруженій боротьбі першість у зональних змаганнях отримали волейболісти Смілянського району. На другому команда із Кам'янського району, третє посіли сміляни. Невдовзі команда Смілянського району представлятиме наш регіон в обласному фінальному чемпіонаті з волейболу серед педагогічних працівників у місті Черкаси.